Всім привіт-привіт! З вами Каміла, а перед початком відео хочу сказати
Величезне дякую.
всім, хто на мене підписаний, хто лайкає, хто коментує, і найбільша подяка челу, який мені задонатив.
Хочу подякувати. Дуже правильно, дякую. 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 Дякую.
І знай, хоч ти і не два де, але ти класний. Це місце для вчителів, яким потрібна перерва на балачки. Ага, уявляю їхні балачки. Ти представляєш, Ніна, у мене Петров там щось зробив. Галя, та ти не знаєш, що у мене зробив Олексій. І отак вони сиділи, дивилися одна на одну. Оце балачки, оце nice. Дві чашки з холодною кавою. Певно, раніше тут була зустріч. Ти що, типу, все? На її столі купа книжок самовдосконалення. Деякі навіть вона особисто написала. Нащо перечитувати книжки, які ти сам зробив? Заради чого? Директорка старшої школи Сева Лі Юнсук. Чув, що вона почала працювати в Сева того року. Відтоді вона постійно в боротьбі за владу. Бджілка Лі проти багатія Мота. Мене лякають і напрягають ці звуки. Все так охайно та складено, вона, мабуть, чистюля. Єдине, в чому я не сумніваюся, це в тому, що перфекціонізм може довести до божевілля. Бинт? Тепер у нас є бинт? Мені починати хвилюватись вже чи ще трошки почекати? Ох, єба, що це за поєбота?
Пропало все.
То були, коротше, паролі, паролі від класів. Гаразд, здається, це стіл пані Сон. Що ж в біса я шукаю? Погляньмо. Тут нічого. Хвилинку, це ж мій табель. А де інші? Я його ще не бачив. Гадаю, не завадить зазирнути. Я провалив три предмети, святі макаки. Це за останній семестр чи як? Oh my God, навіть тут, навіть тут мені нагадують про курсову і сесії, що, блядь, я можу їх, сука, не здати. Навіть тут нема спокою, йоб його мать, найби його шлях трафив. Подробиць нуль, дат звітів також немає, лише моє ім'я та предмети. Математика? Добре, визнаю, що проспати більшу частину семестру, певно, не допомагає успішності. Суспільствознавство? Що за кончений предмет, блядь? Хто взагалі таке придумав? Це реально таке є суспільствознавство? Нахуя?
Нащо? Що там вивчають? Суспільство? Так воно йобнуте, блядь. Ви що, не знали? Я вам зараз все розкажу. Воно йобнуте, воно кончене, воно суспільство, блядь. Воно може бути до тебе ласкавим, а потім в один момент, курва, все. І все. А що? А, а що? А все? Звісно, я не надто комуністський чи Комуністський? Блядь, в який момент у мене язик почав заплітатися? Стараний, проте не розумію, як я міг провалити цей предмет також. Образотворче також? Як мені вдалося провалити щось настільки суб'єктивне? Йонхо, ти... ти лох? Ну, розумієш, ти просто лох, ти, ну... Ну ти, ну ти взагалі, ну... Ну лох! У мене немає для тебе іншого слова. Завалити образотворче! Як ти зміг завалити образотворче? Я не розумію. Як? Тепер я і справді розумію, чому пані Сон була стурбована моїми оцінками. Тобто, справжня пані Сон. Це все, що я спромігся знайти. Цікаво, де може бути зараз Єсоль? Ця дівка якась дивачка. Вона тобі допомагає, чел. Так, добренько. А нам треба в кафетерій, так? Є, цицьки побіжали! Цицьки! Вона втекла. І цицьки також. Цицьки вертаються, цицьки! Ні, цицьки не вернулися. Вертаються, вертаються, вертаються! Вертаються, цицьки! Що, все? Схоже, чайна перерва давно закінчилася, чашки старі та запріслявілі. Єба. Єба, ти диви, ти диви, яке хуйло. Єба, ти диви, яка тварина. Яка тут мила музика. Мені подобається. Єба, ти хто? Аго, хто ти? Він не розуміє, що гає мій час. Ем, привіт, до кого ти говориш? Слухай, чоловіче, нам треба звідси забратися. Я не знаю, чи помітив ти, але... Замовкни, дитя! О, спокійно, чоловіче. Що ж ти тут робиш? Моєю відповідальністю є записи, ні більше, ні менше. Писар записує те, що бачив та чув. Тепер йди, я зайнятий. Мені здається, це саме той дід, який постійно тобі кричить, що ти топчешся по моєму газону.
Насправді це кричать тільки в Америці, у нас кричать: «Блядь, хулі ти ходиш по моїй дорозі?» Це той, хто порозклеював записки всією школою? Але нащо ти прикріплюєш їх до стіни? Бо я відповідальний за... Зачекай, чому ти все ще питаєш? Невже не маєш нічого кращого, ніж докучати мені? Щезни! Так багато речей варто записати, а так мало часу. Постривай, ти бачив тут дівку в дивній формі? Дівчину я бачив одну в західному корпусі, вона шукала когось на другому поверсі. Чудово, сподіваюся, що мене. Зрештою, нам треба йти або... Ти отримав те, що хотів, тож дай мені спокій! Добре. Якийсь піздецький агресивний дід, це... Ну, блядь, просто агресивний дід. Може, йому пенсію не виплатили, того він такий агресивний. Записка. Я ніколи не брав Йонхо до коми, тож що він тут забув? Сихо. А, ах ти ж підарас! Ти сидів тут, учився, а тепер, коли твій друг теж тут, ти такий, єбать, він може подвинути мою встигаємість. Ах, щось, щось нерівно з тим Сихо. Є соль! Ти досі живий і неушкоджений. Я приємно здивована. Де ти була? Я всюди тебе шукав. Що ж, ти знайшов мене. Зрештою, можливо, ти і не такий вже й безнадійний. Ну, розповідаємо про свій табель. Вона все одно, блядь, здогадається, навіть якщо ми скажемо, що це чийсь інший. Типу вона така, ага, ага, так я тобі й повірила, пиздун, блядь. От щось на кшталт цього вона нам і скаже. Я знайшов свій табель, він просто лежав на столі пані Сон. Е, досить дивно, бо це єдина річ, що там лежала. Гаразд, поглянемо, чи розумніший ти, ніж видаєшся. Е, дивно, ніколи подібного не бачила. Ти знайшла щось, наприклад, ще одну підказку? Ні, але щодо оцінок, вони настільки жахливі. Ну та годі! Три завалених предмета. Стривай, не може бути. Гаразд, я зрозумів, не треба постійно нагадувати про це. Ні, я справді вважаю, що через це ти міг опинитися тут. Забагато збігів. Тобі треба шукати далі. Що розташовано за головним корпусом? Ну, там розташовані спортивна зала, басейн і нещодавно відремонтований північний корпус. Погляньмо на твою мапу. Мова про цю будівлю? Угу, це північний корпус. То йде бібліотека, зал для конференцій, музичний клас і спортивна зала. Ох, ще ж клас образотворчого мистецтва. Можливо, сам по собі табель говорить куди більше, ніж твої посередні оцінки. Спробуй зосередитись на математиці, суспільствознавстві та малюванні. Можливо, зрозумієш, чому там такі оцінки. Шосте чуття підказує, що північний корпус – епіцентр усього. Якщо потрапиш туди, певно, тобі вдасться знайти відповіді, які шукаєш. Твоє шосте чуття? Гаразд, будьмо відвертими. Якби зараз довкола не відбувалося казна що, я схилився б до того, що ти божевільна.
Я вже пережив тут багато всього, тож будь зі мною відвертою. Хто або що ти? Ти не живий персонаж з аніме чи щось на кшталт того? Так, ламайте четверту стіну, ламайте. Зберися, таке важко сприйняти одразу. Це насправді не твоя школа. Це спотворене віддзеркалення твого справжнього світу. Ми звемо його комою. Я шукачка пригод або щось таке, дехто кличе нас мисливцями на духів, я досліджую місця з темним минулим, як от твоя школа.
У, як страшно, якраз до Хеллоуіну, ти у нас Ghostbusters на мінімалках, так?
Якщо місце акумулює достатньо негативної енергії, воно проявляє свій темний бік. Ох, дякую за роз'яснення. Усе остаточно стало на свої місця. Слухай, я намагаюся допомогти тобі. Кома дестабілізується з кожною секундою. Чим довше ти тут перебуваєш, тим сильнішим стає твій переслідувач. Час спливає, витрачай його, як тобі заманеться. Гаразд, гаразд. Припустімо, ти маєш рацію. Якщо, на твою думку, я піду до північного корпусу, то знайду відповіді щодо того, що ж перетворило це місце на пекло. Ти ба він може вчитися врешті-решт. Якби ти був таким уважним на трьох предметах, можливо, твої оцінки були б ліпшими. Чуєш, не треба бити нижче поясу, а на ці оцінки точно якась нечиста вплинула.
Угу. І хто прийшов за твоїми оцінками? Якийсь бабайка? Йому це дуже треба, знаєш, ну.
Янхо, тобі нема чого робити, я маю купу справ. Охолонь, я шукаю шлях до північного корпусу. Розумний хлопчик, рухайся далі. Я впораюсь.
І потім помре.
Ти здохнеш.
А що, а що? А все? Серія добігла кінця. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте там лайк, підписка, всяке таке. І ходіть здорові, не депресуйте, не піддавайтеся зливам і грозам, будьте щасливі в свої морози. Я вже якісь вірші тут складаю, на що я то роблю, не знаю, от чесно не знаю. Просто будьте щасливі і все буде Україна.